Одна з водопровідних насосних станцій подає питну воду частині правого берега міста. Тут встановлене сучасне обладнання.
До заміни тут було старе обладнання 6 кВт. На даний момент працює низьковольтне обладнання, яке замінили із частотником. Тобто йде повністю управління електронікою. Тобто, якщо треба збільшити тиск, всі ці дії виконує електроніка.
Насоси та шафи з насосними перетворювачами встановили ще у 2014 році. За цей час функціональність обладнання перевіряють щорічно, а також модернізують. Завдяки чому споживання зменшили втричі, а саме до 2000 кВт на добу.
Продуктивність насосної станції складає до 25 тисяч кубічних метрів на день. На даній насосній станції у нас і встановлено 6 насосних агрегатів, 2 насосних агрегати змонтовано частотні перетворювачі, які забезпечують сталий тиск в мережу.
Крім цього, у минулому році на станції встановили дизельний генератор, аби забезпечувати містян водою під час аварійних ситуацій. Безперебійно він може працювати 8 годин.
На випадок його роботи в постійному режимі передбачено його дозаправка, обслуговування, повністю забезпечено.
У КП «Дніпроводоканал» кажуть, у разі блекаутів вода у містян буде. Генератори встановлять на всіх станціях міста. Артем Ліфінцев, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
80% Дніпра опалює КП «Теплоенерго». Лише одна котельня на одному з районів міста забезпечує теплом 117 житлових будинків, дві школи та дитсадок. Перед початком опалювального сезону тут проводять модернізацію.
Повністю встановлений котел, а також встановлене нове обладнання газових пальників, яке допоможе заощадити, ну, 10-15% газу, я вважаю, це вже непогано. Також виконані були роботи по заміні оборудовання, заміні пальників, ну і далі проведені всі, як говориться, підготовлюючі роботи.
Також у котельні встановили енергоефективні насоси та нові генератори.
На даному об'єкті встановлений генератор на 500 кВт. Ну, це так, якщо хто електрику розуміє, це дуже, дуже хороший генератор. Він забезпечить роботу всього теплового обладнання даної котельні.
Роботи з підготовки до зими активно тривають і на інших об'єктах КП «Теплоенерго». Вже капітально відремонтовано 18 котлів, замінено понад 20 кілометрів теплових мереж, встановлено 31 енергоощадний насос.
На цій котельні Були зроблена модернізація двох котлів. Оце біля мене це перший. Була замінена трубна частина котла, що підвищує коефіцієнт корисної дії котла і заощаджує енергоресурс, а також були замінені пальники. Пальники встановлені електричні, вони повністю працюють автоматично, це і безпека, і також заощадження енергоресурсів.
Також у міських котельнях вже встановили більш ніж 80 генераторів з 218, які місто отримало від Японії. Решту планують улаштувати до початку холодів. Це має забезпечити безаварійну експлуатацію тепломереж під час можливих довготривалих відключень світла взимку. Євген Полторацький, Юрій Даницький, Дніпро TV.
У морзі крали документи й телефони загиблих військових, змінювали пароль та користувалися їхніми банківськими картами. У Дніпрі відбулось судове засідання. Двоє підозрюваних у злочині намагались вийти з-під варти під заставу. У лютому під Бахмутом загинув Данило Маслюк. Йому було лише 23 роки. Мати розповідає, їм віддали телефон Данила без сім-картки. Після похорон вбитим горем батькам подзвонили із СБУ і повідомили, що з рахунків сина зникли гроші.
Ви знаєте, в мене навіть немає слів. Ну, це не люди. Ми коли нам подзвонили і сказали, і почали розповідати це все, ну, я не знаю, що людям таким можна сказати. Чесно. Я гадаю, що який залог, яке ото до 8 років, їм пожизненно. І я вважаю, що статті там, ну, це можна і надругательство зробити. Ну як це? Людина загинула. Загинула заради нас, заради них же ж, щоб, ну, син мій, ну, молодий, ну, зовсім молодий, він поки він на евакуації там загинув, поранених вивозив. Ну, ви розумієте? Ну, це страшно. І я навіть не знаю, що можна таким людям сказати. Ну, це не люди.
Людмила вважає, що у злочинній схемі було задіяно набагато більше людей, ніж затриманих.
Так як айтішник казав, що дівчата розповідали, сказали, що він не знав, що він взламує картки. Ну, такі всі бідні, нещасні, ну, а ми так всі просто напали. Да, що він не знав, що він зламує картки загиблих. Кажу, да, звісно, кажу, взагалі нічого не знав. ФОПи там багатьох, ну, там жахливі ситуації, кредити, ФОПи, ну, просто.
І ніхто нічого не знав, да всі допомагали.
Айтівець – це Михайло Ульман. Нині він на лаві підсудних. Свою провину визнав, але намагався запевнити суддів, що не знав, чиї телефони він розблоковує.
Я хотів допомогти, тому що до мене звернулися із таким проханням: можеш допомогти розблокувати? Як це можна зробити? Намагався допомогти людям, а виявився винен. Я визнаю свою провину в тому, що потрібно було спочатку дізнаватися, звідки це, що це. Потрібно було дізнатися про всі деталі перед тим, як це робити.
Поряд з Ульманом інший підозрюваний – працівник моргу Сергій Кургушев. Подивитися в очі шахраям прийшла сестра загиблого військового Олександра. Коли Світлана їхала на похорон рідної людини, їй прийшло сповіщення, що телефон загиблого активувався. Саме в цей день злодії крали гроші.
Я махаю йому: тебе посадять, а він посміхається і махає: ні, мене не посадять. Чи є у них щось святе в цьому житті? Мати, тато, діти, рідні, яких вони люблять. Невже через ці гроші? Вибачте, в мене немає слів. По-моєму, нема нічого дорожчого, ніж життя людини.
Адвокати обох підсудних просили відпустити своїх клієнтів додому під заставу.
Прошу апеляційну скаргу задовольнити та змінити розмір застави на 80 на прожиткових мінімум доходів громадян.
У своїй промові прокурор нагадав, що Ульман вже має судимість і може переховуватися від слідства.
Є такий ризик, як переховування від органів досудового розслідування, прокуратури та суду. Крім того, вважаємо, що він може впливати на потерпілих, свідків та підозрюваних, деякі з яких є його давніми знайомими. Тому також є такий ризик про те, що він може впливати на них. Крім того, вважаємо, що підозрюваний може вчинити інше кримінальне правопорушення, будучи на волі, оскільки, по-перше, він підозрюється в вчиненні не одного кримінального правопорушення, крім того, має судимість.
Колегія суддів вирішила відмовити Михайлу Ульману у внесенні застави. Він залишиться під вартою. Сергію Кургошову суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 2 вересня. Він може внести заставу у розмірі понад 2 мільйони гривень.
Визначити Кургушеву Сергію Володимировичу альтернативний запобіжний захід у вигляді застави у розмірі 800 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 2 мільйони 422 тисячі 400 гривень. Сума застави в національній грошовій одиниці може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем.
Нагадаємо, зловмисники привласнили майже 1,5 мільйона гривень, які належали понад 20 загиблим захисникам України. Оксана Коновець, Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
В день 8 липня Росія завдала один із найпотужніших ракетних ударів по столиці України. Зокрема, під атакою опинилася найбільша дитяча лікарня «Охматдит». Того дня маленька Афіна з батьками мала відвідати медзаклад задля огляду у лікаря. Дивом сталося так, що цей візит перенесли на наступний день.
У нас просто дата приїзду змістилася через те, що до того у нас аналізи були не дуже, і ми більше днів капались.
Про атаку на дитячу лікарню дізнались з новин. Батьків охопив жах від розуміння, що всередині могли бути вони з малечею.
У мене трусились руки дуже сильно, цілий день у мене паніка, тому що ми знаходились там довго свій час і до операції, і після операції.
Паніка, паніка.
Я написала також лікарю нашому, в Києві там. Він відповів мені дуже коротко, що їхати нікуди більше.
Там нічого нема, сказав.
Да, сказав, там нічого немає.
Однорічна Афіна перебувала у київському Охматдиті на відновленні після трансплантації печінки. Донором погодився бути рідний батько дівчинки.
Нас направили в Охматдит, тому що це один з небагатьох центрів, де займаються пересадкою органів дітям.
Ми були донори, якби і мама, і папа, але я краще підійшов. Там по аналізам врачі вирішили, що як тато, ну, краще буде.
По анатомічним особливостям.
Так.
Після тяжкої операції Афіна потребувала специфічного і кваліфікованого догляду. Його змогли забезпечити саме у Дніпрі, у регіональному медичному центрі родинного здоров'я.
Все, що потрібно для дітей із трансплантацією органів, в нас є всі необхідні дослідження. Для того в нашій лікарні було закуплено спеціальне обладнання. Наші лаборанти тривалий час також навчалися тої методики. І це не єдина дитина, яка наразі спостерігається після трансплантації.
Дівчинка і надалі перебуватиме під ретельним контролем лікарів.
Вона буде знаходитись під постійним наглядом, тому що після трансплантації хворий пожиттєво приймає імуносупресивну терапію для того, щоб не було відторгнення.
Сьогодні Дніпропетровщина стала для багатьох українців медичним хабом. До лікарень міста звертаються пацієнти з 4 сусідніх областей. Анастасія Васько, Dnipro TV.